Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває триста дев'яносто дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби противник завдав вісімнадцять авіаційних та три ракетних ударів. Здійснив п'ятдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та цивільній інфраструктурі населених пунктів.
Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала п'ять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. В той же час наші захисники збили ворожі Б П Л А «Орлан-десять» та «Зала». Загалом минулої доби наші захисники ліквідували шістсот десять російських окупантів, знищили сім танків, шість артилерійських систем. Окрім того, ворог втратив одну реактивну систему залпового вогню, один літак, чотири Б П Л А оперативно-тактичного рівня, п'ять автомобілів та одиницю спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.